Після вечірнього скандалу вранці дружина підходить до чоловіка і лагідно каже: «Коханий, я вчора була не права. Пару пляшок пива загладять мою провину?» «Ні». «А скільки загладять?» «Ящик горілки». «Ого, ти дивися, які ми вразливі, виявляється». Іде кіт, дивиться, миша борсається у пляшці з вином. Він підходить, а вона йому: «Витягнеш мене звідси і зможеш зробити зі мною все, що захочеш». Ну, кіт допоміг, перекинув пляшку, а миша шмигнула в нірку і сидить там. Кіт і каже: «Стривай, ти ж сказала, якщо я тебе витягну, то зможу робити з тобою все, що захочу». Миша з нори: «Ну от начебто дорослий кіт, а наївний, як дитина. Хто ж вірить обіцянкам п'яної жінки?» У магазині до пишногрудої жінки підходить чоловік і запитує: «Ви не дозволите мені з вами поговорити кілька хвилин, бо я тут у магазині загубив свою дружину». «А як це допоможе?» «Розумієте, просто щоразу варто мені заговорити з гарною дамою з великим бюстом, як з'являється вона». Привіт, подруга, ти чого така засмучена? Та дурість зробила, взяла чоловіка із собою на показ мод. І що? А то, що я тепер мрію про нову сукню, а цей гад про нову дружину. Дідусь років так під 90 приходить до будинку розпусти, а мамка у нього запитує: «Тобі чого, старий, тут треба?» «Ну, для розігріву давай ту, яка молодша». Мамка посміхнулася і послала до діда новеньку, наймолодшу і недосвідчену. За годину повія ледве виповзає і каже: «Ну і дідусь, просто вогонь, у мене такого сексу ще ніколи не було». За нею друга, третя і так усі по черзі. Насамкінець мамка сама вирішила з діда молодість згадати. Зрештою дідок відлюбив усіх, виходить такий втомлений, а вони в нього й запитують: «Діду, у твоєму віці такий залізобетонний стояк, у чому секрет твоєї сили?» «Та немає жодного секрету, просто якось вдало паралізувало».